Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі та гості нашого каналу. Хочеться зробити маленький вступ до другої глави книги Ісуса Навина. Кожен з нас має свій світогляд. Ми вважаємо, що ну, так як ми реагуємо на світ, як його сприймаємо, ну, що це більш-менш правильно. Багато хто з нас належить до різних конфесій. Я маю на увазі віруючих людей. Є й такі, які взагалі не мають потреби у духовному житті, або ну, вірять в існування Бога, але не сповідують якусь конкретну релігію. Вони вважають свою позицію теж правильною. Крім того, в нас є <clears throat> свої стандарти розуміння, що таке любов, що таке прощення, що таке справедливість, ну і так далі. І що таке зло. І не, далеко не завжди, так як суспільство уявляє оці речі, які важливі в нашому житті, відповідають біблійній моделі, так як пропонує Господь, як поступає Господь. Тому що наші уяви про, про любов, про прощення, про гріх, про зло, вони все-таки спотворені, спотворені гріхом. От, бо якби так не було, тому що от кожен з нас, він ну, вважає, що ну, більш-менш правильно в нього життєва позиція. Ну, а звідки ж тоді зло береться? <clears throat> Чому в суспільстві так багато зла? Перепини будь-кого на дорозі, поспілкуйся з ним, в нього більш-менш все. Все добре в нього, все правильно, і дітей правильно виховує, ну і так далі. А чому ж стільки зла? О, тому що е, наше світосприйняття, або, сказати, реалізація нашого життя у нас спотворена гріхом. От. І нам треба дуже прислухатися до Слова Божого, щоб не упустити найголовніше. От, давайте ми і будемо читати другу главу книги Ісуса Навина. Якраз от тут ми побачимо один е, з таких прикладів Божого милосердя. Отже, ізраїльський народ входить в фазу війни проти тих народів, які населяли Ханаанський край. І е, їм потрібно е, скласти план дій, що вони будуть робити, е, як приготуватися до е, цієї війни. Ну і зрозуміло, що е, стратегія війни вимагає розвідки. І оця розвідка сьогодні відбудеться, але відбудеться вона е, за дуже е, незвичайних обставин. От, і ми зараз прочитаємо. І послав Ісус син Навина з Ситима двох спостерігачів таємно і сказав: «Підіть, огляньте землю Єрихон». Два юнаки пішли і прийшли у Єрихон, увійшли у дім блудниці, ім'я якої Раав, і залишилися ночувати там. Ось, будь ласка, як так? Представники особливого народу йдуть до міста з розвідкою, і вони обирають будинок блудниці, будинок розпусти. І ми чуємо ім'я жінки. Ім'я жінки Раав. І це ім'я ми з вами чуємо за тиждень до Різдва Христового, коли у храмі ми читаємо Євангеліє, присвячене приготуванню до народж... зустрічі свята народження Ісуса Христа. І там згадується чотири імені жінки, згадуються імена, хто по плоті були предками Ісуса Христа. І там згадується також оця блудниця Раав. Здавалося б, в церкві все має бути ідеально, і тут мало би бути ідеально. Ці розвідники мали би прийти до якогось там вельможи, чи до якогось особливого старця, до якогось праведника, але вони прийшли до блудниці. Що це означає? Це означає, що е, Господь дає шанс усім. І тому ця війна розпочинається е, не з великого набігу, який зруйнує все. Але ми з вами говорили, що Господь дає шанс обов'язково всім. Тому й та війна буде тривати дуже довгий період. чотириста років, поки вони завоюють все. Для того, щоб всі народи могли спастись. От друга глава нам дуже красномовно про це свідчить. І ми це почуємо із уст жінки, яка була блудницею, Раав.
Те, що вона згадується у родоводі Ісуса Христа, означає, що Господь дає шанс усім. І Він прийшов, щоб усіх спасти. Тому що у нас є свій стереотип. Якщо люди ходять в храм, то ми собі уявляємо, що це ангели там мають бути. І за престолом ангел стоїть, і на хорі ангели стоять, і за свічним ящиком ангел стоїть, і ті, хто прибирають, там мають бути ангелами. Ми собі так уявляємо. Насправді церква – це лікарня, яка дає шанс. І всі стружені, обтяжені. А чим обтяжені? Хіба роботою? Хіба чим обтяжені? Та гріхом обтяжені. Приходять до церкви, щоб тут лікуватися. Можливо, все в них і не так виходить, як би хотілося, от, але вони приходять для того, щоб там у храмі отримати лікування. Тому що Господь прийшов спасти не праведників, а грішників. Так сказано у Святому Євангелії. Не буду зупинятися, що він мав на увазі, коли говорив праведники, але Господь дає всім шанс. Тому завоювання Ханаанського краю розпочинається із навернення і спасіння блудниці. Раав буде праматір'ю Давида і пізніше, відповідно, і Ісуса Христа по плоті. І залишилися ночувати там. І сказано було цареві Єрихонському: ось якісь люди із синів Ізраїлевих прийшли сюди в цю ніч, щоб подивитися землю. Зрозуміло, що вони відрізнялися по одежі, по мові, там, по, по зовнішньому вигляду. Все-таки побачили, що вони прийшли. Ну і вони прийшли до блудниці, тому що, ну, скоріш за все, прохожі, які там могли проходити, то не викликали би підозри, що вони пішли у цей будинок розпусти. Це одна причина. А друга причина, що е, жила Раав у стіні, е, якою е, була обнесена, обнесене місто Єрихон. І е, ця стіна е, була настільки широка, що в ній е, були помешкання, були квартири, кімнати, в яких можна було жити. Це доводять нам археологи, які робили розкопки древнього Єрихону. Цар Єрихонський послав сказати Рааві: видай людей, які прийшли до тебе, які ввійшли у твій дім вночі, тому що вони прийшли видивитись усю землю. Ну, вже здогадувалися, все-таки всі, хто були у місті, чули, що е, до них наближається військо, військо Ізраїля. Зараз ми це прочитаємо. Але жінка взяла двох людей тих і сховала їх, і сказала: дійсно, приходили до мене люди, але я не знала, звідки вони.
Коли ж у сутінках належало зачиняти ворота, тоді вона, тоді вони пішли. Не знаю, куди вони пішли. Гоніться швидше за ними, ви наздоженете їх. На перший погляд, вона зраджує свій народ, але цей народ, як ми вже з вами говорили, як і більшість народів, які населяли Ханаанський край, погруз у своєму гріху. Ми в наступних главах це почуємо і побачимо. І в них не було бажання каятись. Замість покаяння в них буде там інше. Якщо ти каєшся, значить ти віриш, що ну, Бог тебе прощає, і відповідно після покаяння ти маєш що? Впевненість. А у тих людей не буде покаяння, відповідно, якщо нема впевненості, значить буде страх. Ми це прочитаємо, і там навіть такі приклади наводяться, наскільки чоловіки будуть перебувати всі, які там живуть, чи майже всі, у якому будуть вони страху. От, а, ну, і треба ж сказати, що і е, жінка ця розуміла і знала, що е, Ізраїль справді поклоняється істинному Богу, тому що до того міста вже неодноразово доходили чутки, як Господь благодіяв для Ізраїля. А сама відвела їх на покрівлю і сховала їх у снопах льону, розкладених у неї на покрівлі. Послані гналися за ними по дорозі до Йордану, до самої переправи, ворота ж негайно зачинили після того, як вийшли ті, що гналися за ними. Перш ніж вони лягли спати, вона піднялася до них на покрівлю і сказала їм: «Я знаю, що Господь віддав землю цю вам, тому що ви навели на нас жах, і всі жителі землі цієї прийшли від вас у страх». Побачили, але не всі покаялися. Не всіх вистачило розуму прийняти спасіння від Господа Бога. Бо ми чули, як Господь Бог висушив перед вами воду Червоного моря, коли вийшли з Єгипту, і як ви вчинили з двома царями аморейськими за Йорданом, Сигоном і Огом, яких ви знищили. Знаєте, як кажуть в народі, старі люди казали, старі люди знали. Людина, якщо уважно приглядається до життя, аналізує, що, з ким і чому трапляється. В неї складається досвід правильний. І якщо людина має ще і добре розташування серця, то вона і оберігає себе, щоб не робити таких помилок, як хтось інший робив. І вона застерігає молодих від поганих вчинків. От. І от ця Раав, вона якраз і зробила такі правильні висновки від того, що відбувалося. І вона прийняла рішення допомогти цим розвідникам і спасти себе, і, що найголовніше, разом із свою сім'ю. Отже, читаємо. Коли ми почули про це, ослабло серце наше, і ні в кому з нас не стало духу проти вас, бо Господь Бог ваш є Бог на небі вгорі і на землі внизу. Отже, покляніться мені Господом Богом вашим, що як я зробила вам милість, так і ви зробите милість дому батька мого. І дайте мені вірний знак, що ви залишите в живих батька мого, і матір мою, і братів моїх, і сестер моїх, і всіх, хто є в них, і визволите душі наші від смерти. Вже у Новому Заповіті буде сказано, якщо хтось не турбується про домашніх, то той як язичник і зрікся віри, а вона поступає не як язичниця. Язичники продавали без проблем своїх дітей, особливо дівчаток, які коштували дешево, от, і ну, зневажали е, сімейні цінності. А ось е, в неї совість говорила по-божому. І вона не лише про себе піклується, а вона турбується про домашніх. Ми вже в новому часі, в новому заповіті знаємо і Марію Магдалину, яка була грішниця, але покаялася і стала рівноапостольна. Ми знаємо Марію Єгипетську, яка теж була грішниця велика, але покаялася і стала преподобна мати свята, яку ми шануємо під час Великого посту. Ці люди сказали їй: душа наша замість вас нехай буде віддана на смерть, якщо ви нині не відкриєте цієї справи нашої. Коли ж Господь віддасть нам землю, ми зробимо тобі милість і істину. І спустила вона їх на мотузці через вікно, бо дім її був у міській стіні, і вона жила в стіні.
І сказала їм: ідіть на гору, щоб не зустріли вас ті, що переслідують, і ховайтеся там три дні, доки не повернуться ті, що гналися за вами, а потім підете в дорогу вашу. І сказали їй ті люди: ми вільні будемо від твоєї клятви, якою ти нас закляла, якщо не зробиш так. Ось коли ми прийдемо в цю землю, ти прив'яжи червлену мотузку до вікна, через яке ти нас спустила. Червлена мотузка – це за свідченням отців церкви, це символ Ісуса Христа. Ми спасаємося кров'ю Ісуса Христа. Через яке ти нас спустила, а батька твого, і матір твою, і братів твоїх, усю родину батька твого збери до себе в дім твій. Якщо хто-небудь вийде з дверей твого дому геть, того кров на голові його, а ми вільні будемо від цієї клятви твоєї. А хто буде з тобою в твоєму домі, того кров на голові нашій, якщо чия рука торкнеться його. Якщо ж хто нас скривдить, або ти відкриєш цю нашу справу, то ми також вільні будемо від клятви твоєї, якою ти нас закляла. Вона сказала: нехай буде за словами вашими, і відпустила їх. І вони пішли, а вона прив'язала до вікна червлену мотузку. Вони пішли і піднялися на гору, і пробули там три дні, доки не повернулися ті, що гналися за ними. Ті, що гналися, шукали їх по всій дорозі і не знайшли. Таким чином, двоє цих людей пішли назад, зійшли з гори, перейшли Йордан і прийшли до Ісуса, сина Навина, і переказали йому все, що з ними трапилося. І сказали Ісусові: Господь Бог наш віддав усю землю цю в руки наші, і всі жителі землі в страху від нас. Цьому ми закінчили читати другу главу книги Ісуса.